Так, син є, буда є, будинок є. І треба посадити тепер дерева. І план виконаний. Вирощую катальпи з насіння. Це дерево, макаронне дерево називається, або катальпа, дерево, яке цвіте дуже гарно. Деякі я вже висадила, вони он які великі. А ці буду висаджувати тут. Тут буде в мене катальповий сад. Загорожую я їх так, щоб собака туди не пролізла, не погризла та не перекопала там нічого. Нагадую, що ці дерева треба перші два роки їх життя накривати взиму, тому що вони не полюбляють дуже низьких температур. Найкраще їх вирощувати через розсаду, так точно ви виростете, тому що просто кидала я насіння у ґрунт, у свій піщаний, виросло дуже-дуже мало. А також розсада має бути підрощена. Я висаджувала розсаду, яка мала чотири листочки, це дуже замало для них, а саме від шести і більше листочків є найкраще, вони приживаються тоді гарно. Що ще потрібно? Викопати, звісно, для них ямки, треба, щоб коренева система була. Тут краще, тут менш краще, але вже можна висаджувати. Я в луну додаю курник. Це знахідка, якщо чесно, обожнюю його. Тут є і азот, і фосфор, і усілякі інші речовини, калій, кальцій, сірка, магній, залізо, марганець, цинк. Має гарний pH, все, що потрібно для рослинки. Він має ось таку гранульовану структуру. Я додаю ось таку жменьку і добре перемішую лопатою це все, щоб ця жменька розподілилася. Коли буде вологий ґрунт, будемо поливати, цей курник буде свої поживні речовини віддавати рослинки. Ось так я роблю легенько. І тут по центру я висаджую дерево. Тут все прокапую для того, щоб земля була пухка, щоб перші корінчики йшли дуже гарно, щоб вони могли гарно розподілятися далі в вашому ґрунтові. Коли коренева система ось тут закручується, її треба отак розрівняти обов'язково. Можна навіть трохи пошкодити, нічого страшного, але закрученою вона не має бути. Тут дуже гарна, дивіться, коренева система, розгалуджена, ґрунт тут професійний в мене був. І зараз я ось так вставляю в місце висадки Ось, хоп, поставили. Не треба заглиблювати дуже сильно. Ось так, як вона росте, таке і має бути заглиблення по ось цю, ось цю частину. Головне потім придавити. Навіщо це робиться? Для того, щоб, якщо у вас там пустоти з'явилися, щоб ці пустоти спресувалися, щоб їх там не було. Під дію вологи, коли поливаєте, вони спресуються, звісно, але саме от, от зараз біля коріння не має бути пустот. Сильно затрамбовувати також не потрібно. Потрібно пролити перший раз для того, щоб земля була волога. Якщо у вас земля суха, то, будь ласка, пролийте і у лунку, і потім. Але все ж таки я помітила, що краще висаджувати саме після дощу, коли природнім способом воно все пролилося. Ось так робимо. І я буду загороджувати так само цеглою від оцієї злодійки. Не забувайте, що катальпа – це дерево, яке виростає дуже високим, воно більше п'яти метрів, це точно, тому його важливо кронувати. Але поки воно росте ще маленьке, я його не кроную. Єдине, що я роблю, це я удаляю нижні листочки поступово. Для того, щоб формувати стебло вгору. Чи підживлю я його? Так, звісно. При висадці я також сьогодні пролю фунгіцидами. В мене є фітоспорин. Це для того, щоб не було гнилей усіляких сірих, чорної ніжки, білих і всіляких інших. А також я обробляю від інсектів усіляких, шкідників комах. Коли я обробляю в городі в себе культури городні, так само я виходжу і одразу обробляю і деревка, для того, щоб вони росли великими і гарними. Оці я ставила також від злодійки оцієї палички. Тут так само я поставлю, окрім огорожі, то і в мене ще отакі палички будуть, щоб вона не порозгризала листячко. Бо вона може. Да? Ці деревка вже великі, їм вже не потрібна така допомога. Цеглу я ще залишаю. Ось так, любі друзі. Тому, якщо ви захочете зробити собі сад із таких дерев, можете сміливо робити. Спостерігайте на моєму каналі, як я це роблю. Не забувайте підписатись, щоб не пропускати нові відео. І я вам всім бажаю гарних врожаїв не тільки в городі, а і квітучого саду.